Знову ж таки, все може статися, да? Але станом на зараз я вважаю, що там вибори національні проводити потрібно. Потрібно з точки зору принципової. З точки зору принципової, що це частина України, це наші території, і там все є Україна, в тому числі і вибори теж є. Це базове питання. Інше питання, це з точки зору вже технічних речей. Ну, найважливіша річ, це, звісно, це питання парламентських виборів, ну, але воно пов'язане з закордоном, я так розумію, що воно буде вирішуватись спільно. І якщо будуть закриті партійні списки, то воно буде вирішене автоматично. А дуже важливе питання те, що ви говорите про членів виборчих комісій, але знаєте, ну, я не здивуюсь, і одним з виходів може бути те, що, ну, громадянське суспільство, волонтерський рух в тому числі, просто будуть, да, сформуємо бригади в гарному <laughs> сенсі цього слова. У нас же ж є досвід, коли на виборах ще 4-го року, 5-го року формувалися групи спостерігачів з Західної України, їхали на Східну, їхали в той самий Крим для того, щоб, ну, не дати Партії регіонів так от абсолютно нахабно і безкарно фальшувати вибори. Я думаю, що багато хто буде готовий поїхати в український Крим, робити українські вибори.
Зокрема, як член комісії.
Як член комісії, да.
Це можливо буде з законодавчої точки зору?
Я думаю, да, в принципі, да. Ну, да, абсолютно, я не бачу проблем.
Кандидати, як ви думаєте, чи будуть туди активно навідуватися для агітаційної кампанії?
Якщо це будуть закриті партійні списки, то, скоріш за все, ні, то ці вибори будуть фактично в національному медіапросторі. Я не думаю, що будуть якісь... Розумієте, тут давайте таким чином.
Лідери партій.
Лідери партій яких? У нас змінилось все, країна геть інша. Як я вже казав, то там 90% політиків, які існували, вони насправді вже там без 5 хвилин політичні пенсіонери. Ну, я зараз не хочу нікого образити, але по факту так є. У нас єдина політична постать, яка ще має можливість вибору, це президент діючий. Але це можливість вибору. І вибір його полягає в тому, або він спробує монополізувати, капіталізувати перемогу і монополізувати владу в країні, і це буде, на мій погляд, помилкою, бо те, що зараз прощає український народ під час війни і підтримує, це не значить, що те саме буде прощатися і буде та сама підтримка після.
Ми просто поставили кнопочку «Пауза».
Ну, у нас зараз інші завдання. Ми зараз маємо захистити країну.
І тут кожен має вносити свій внесок. Поки президент його вносить, питань нема. Але це не значить, що знялися там інші питання, які були в мирний час. Ну, це інша розмова. А якщо, тобто, якщо він спробує це все капіталізувати, монополізувати, це буде помилка. Якщо він навпаки стане на позицію, ну, так би мовити, наприклад, Конрада Аденауера, да? Ну, я зараз, можливо, порівняння не дуже точно, але на позицію таку, що я привів країну після перемоги, я зберіг її, я розумію, що країна стоїть на порогі нової епохи, я розумію, що я не маю права там, как би, абсолютно монополізувати це. Я створив вам простір, я как би допомагаю всім новим політичним гравцям встати і йду в історію як батько нації. Ну, наприклад, да? Ну так зараз це було б красиво. Да? І так би він ввійшов би в історію абсолютно, йому пробачилось би все, що було до того. Ну, практично, я думаю, що. Чи зробить, але він єдиний, хто має цей вибір. Всі інші, я не виключаю, що вони зайдуть в парламент, але вони не будуть визначати порядок денний. От про це мова. Як і проросійські сили. Проросійські сили в Україні більше ніколи не будуть визначати порядок денний. Будуть популісти, будуть різного роду такі ніякі, ну вибачте, да, про все добре, да, це буде.
Про все добре.
Але визначати порядок денний проросійське вже ніколи не буде. І старі політики не будуть. І тому вибори насправді після війни, вони матимуть ще величезний для нас виклик не тільки з точки зору організації, а й з точки зору наших очікувань і можливих розчарувань. Тому що з одного боку я бачу, що в суспільстві вже є точки зростання, з яких можуть народитися там ті політичні сили, яких би ми чекали. Але я не певен, що вони встигнуть зрости до моменту виборів настільки, щоб бути можливими перемогти в цих виборах. І тому я не виключаю, що перші повоєнні вибори можуть бути, ну, не дуже для нас, ну, не дуже ідеальними з точки зору очікувань.
Тобто потім нас чекають дострокові вибори.
Цілком можливо, вон Італії дострокові вибори там що 2 року.
Частіше.
А вони третя економіка Євросоюзу. Ну, тобто, знову ж таки, давайте не робити фетіша, ну, з того, що ми починали. Давайте не робити фетіша з формальних речей. Давайте, які важливі, але які не є якимось закорінілими. Давайте дивитися на це як на інструменти, які ми можемо, якими ми маємо користуватися для розвитку, а не просто тому, що є якийсь ритуал. Якщо нам потрібно буде після виборів, після війни проводити вибори що 2 роки, наприклад, для того, щоб забезпечувати змінність еліт і для того, щоб до влади нарешті прийшли ті, що ми скажемо, ну тепер ми спокійні, то значить так і треба. Ну, інакше за що ми зараз боремося? За те, щоб після війни продовжувалося те, що було до, що при владі ті, кого ми не поважаємо, хто наживається на країні, грабує. Ну, а потім ми знову ж таки маємо платити своїми життями за те, щоб її захистити. Ну, ми вже як стали нацією, то, ну, маємо відповідально до того ставитись, мені здається, і в тому числі не маємо робити якоїсь халепи чи істерики з того, що ну, нам, ну от такий буде перехідний період, і треба, може бути, вибори робити, ну, трошки частіше, нема питань.
Ну, це буде нормально.
Да, я не бачу. І знову, повертаючись до спекуляцій про вартість виборів, я хочу сказати, що вартість однієї виборчої кампанії національної для бюджету складає, ну, щось, ну, не більше 2 мільярдів гривень. А в нас тільки по податковій, ну, тільки по митниці там щороку я чув цифри 50-60 мільярдів, а на всьому іншому порахуйте, люди добрі, ну, как би.
Це так, як з перейменуванням.
Абсолютно. Ну, це маніпуляція. Про вартість це маніпуляція, щоб ми просто не користувались нашим правом і можливістю, інструментом змінювати еліти, якщо вони не, ну, правлячі, маю на увазі, якщо вони не роблять свою роботу.